Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим славним героям, які захищають нас від страшного ворога. І цей ворог почав тікати. Кидають все, спасають свої шкури. Ну що ж, панове, почалося звільнення України. Чому я так кажу звільнення України урочисто? Пам'ятаєте, була така приказка: чемодан, вокзал, Росія. Але, панове, ну, приказка то була, а от в Росію із чемоданами не відправлялися. Але зараз на кордоні, тобто на блокпосту перетину, стоїть, стоять величезні колони. Панове, окупанти там не стоять, вони просто виїжджають і напряму. Ті, що зі зброєю. А в черзі стоїть п'ята колона. Ті, які жили поряд з нами. І ті, які засвітили свою суть під час окупації. І тепер вони з лементом, з люттю поспішають кудись туди, в невідому, незвичну їм говінь. Але тут вони жити вже бояться. Вони показали, хто вони є. От саме з цим я вас і поздравляю. Україна почала очищатися. Але, панове, це відбувається тільки з тих теренів, де були окупанти і де оця ось п'ята колона показала свою суть. І величезний натовп ворогів залишився в тих містах, де вони ще не засвітилися. Ну як вони не засвітилися? Чесно кажучи, вони багато-багато раз проколювалися. Але ми на це не звертали уваги. Знаєте, я кажу, шило в мішку не утаїш. Воно хоч там, хоч там, то вилізе. Просто ми розслаблені. Ми жили під час миру, спокою. І, ну, ну, якийсь, ну, щось там говорить, ну, хай говорить, панове.
Не просто говорять. У них просто ще не було можливості зробити діла. А може, і зробили діла. Нас зараз багато ловлять коригувальників, які щось інформацію передають, шпигунів. Причому частина із них просто добровольні. Частина із них – це агентура, яка була іще в радянські часи завербована. І вони мусили робити, вони засвітилися. Але частина – це просто ті вороги, які живуть поряд з нами. І саме від нас залежить, наскільки чистою залишиться після цієї війни країна. Панове, я не нагнітаю. Розумієте? Якщо ми хочемо щось зробити, якщо ми хочемо чогось досягнути, то ми повинні розуміти, що ми хочемо і що ми маємо. І чим чіткіше ми будемо розуміти, що ми маємо, тим чіткіше ми зможемо продумати, що ми можемо зробити. А зробити завжди можна. Коли кажуть, що немає, ну, тобто немає безвихідних ситуацій, є просто ситуації, в яких вихід нам не подобається, і ми туди не виходимо. Так само немає і ситуацій, де немає рішень. Є рішення, але рішення попадають в розряд тих дій, до яких ми не готові. Я розумію, що частина людей ніколи не буде готова. Я вже в своїх попередніх відео розказував, що кастова система або варни – це не випадково було. Просто люди народжуються із певними здібностями. І хоч як ти там не старайся, ти в цих межах здібностей залишишся. І хтось брахман, хтось кшатрій. Брахман – це якийсь духовний, він бачить взаємодію світу, він помічає багато залежностей, він краще розуміє цей світ. Я б сказав, що, мабуть, він ближче до Творця, але це не обов'язково, він ближче до розуміння Творця. А який він зробить вибір, чи сторону Творця візьме, чи сторону антагоніста Творця, це вже е, залежить від інших його властивостей, нерозумових. Так от, хтось кшатрій, це воїн, людина, яка має високі принципи, яка готова віддати своє життя за ці принципи, за батьківщину, за свій рід.
Хтось вайші. Ну, частіше хахли, знаєте, як кажуть, хитрожопі українці – це вайші, які розраховують на вигоду, вони знаходять, як їм краще прокрутитися. А хтось шудри, це взагалі, можна сказати, ну, люди, які не можуть високо піднятися, і в них важка, важка доля, вони в, цій, в цьому житті набувають через гулі досвід. Так от, панове, не всі можуть е, змінитися, не всі можуть почати діяти по-новому. Але тих, хто здатний діяти по-новому, їх насправді багато. І насправді саме вони завжди в світі, тобто такі люди, такі касти, такі варни, завжди змінювали життя. Завдяки їм починалися революції, закладалися перемоги. Так от, панове, нам треба буде чистити країну. Україна має бути чиста. І, і ще хочу вам сказати, як мольфар. Багато хто думає, що достатньо помолитися, і всі труднощі будуть прибрані. І якщо вони не прибираються, це тільки тому, що ти недостатньо молишся. Панове, не хочу вас розстроїти, просто хочу, щоб ви розуміли. Ісус Христос перед тим, як е, бути розп'ятим, знаючи про це, знаючи, які випробування йому доведеться, він молився до Творця. І він казав: Отче, якщо можна, хай ця ж чаша пронесе, ну, мимо мене пройде. А якщо не, не можна, то буде воля твоя. Так от, панове, справа в тому, що ми змінюємося. Ми на цій землі живемо для того, щоб пройти певні уроки. Ми повинні змінитися. І якщо, наприклад, хтось вам, ну згадайте в школі, якщо хтось вам буде просто за вас писати домашки, буде все робити, ви ж нічого не навчитеся. Багато чого нам треба пройти самим. Тому в першу чергу у Творця треба просити сили, треба просити просвітлення, щоб ми змогли зрозуміти швидше. Бо поки ми не зрозуміємо, поки ми не змінимося, розумієте, в школі уроки були, це ми повинні були запам'ятати, вивчитися. Життєві уроки ми маємо змінитися.
Якщо ми, якщо людина помічає, що в неї в житті повторюється одна і та ж сама ситуація, одна і та ж сама ситуація, ну принципово, люди різні, ситуації начебто різні, міста різні, але принципова ситуація одна і та ж сама. Це значить, що вам один і той же урок повторюють, бо ви, перепрошую, двієчник. І тут ми повинні допомагати Творцю, самі з собою працювати. Тому просіть у Бога допомоги, просіть у Бога сили. Коли я кажу Бога, то я маю на увазі Бога Творця. Бо насправді в світі богів дуже-дуже багато. Але люди трошки не розуміють, що таке суть тих богів. Бог – це перекладається милостивець. Той, хто тобі допомагає, милостивець. І багато духовних істот вищих. Для того, щоб отримати додаткову енергію, додаткові сили для свого існування, вони стають милостивцями для певної групи людей, вони їм допомагають, але вони з них беруть енергію, вони їх, можна сказати, оббирають. І деякі милостивці дуже погані. Так от, панове, повертаючись назад, наше життя і політика, і Творець, все воно отак от зв'язано, бо це одне існування. І у нас зараз задача змінитися, покращитися, бо Україну чекає висока доля. Але озирніться навколо, панове, чи є ми зараз досконалими і достойними той долі? Просто так? Ні. Ми повинні змінитися. Творець нам посилає випробування, але ми змінимося. Якщо ми навіть нічого не будемо робити, все одно ми змінимося. Знаєте, як от склянка попала в море і її прибоєм теше, і потім ми, ну, в ставку ми можемо порізати ногу, бо якийсь дурень пляшку кинув, розбив. А в морі через короткий час ця пляшка перетреться і стане гладенька, і нічого не ріже, такий, знаєте, прозорий камінець. Так от, ми можемо просто чекати, поки нас обшліфує, а можемо й самі боками тертися, допомагати Творцю, допомагати собі. Так от, панове, давайте пройдемо швидше цей урок. Давайте подивимося, що навколо нас. Давайте зрозуміємо, що Україна для того, щоб бути взірцем для всього світу, має бути чистою.
І тут в кожному конкретному випадку треба допомогти тим людям, які її забруднюють. Ми мусимо їм допомогти стати чистими. І ми це зробимо. Якщо хтось думає, що існує якась організація, яка це робить, ні, панове. Просто в якийсь момент у вас урветься терпець. І знаєте, як хазяйка чи навіть якась бруднуля заходить в хату і раптом таки бере віник і починає замітати, навіть не думаючи перед тим про це. Бо урвався терпець, ну скільки ж можна в бруді жити? Так от, панове, скільки можна жити в бруді? Бруд треба вичищати. З України виїжджають окупанти. З України виїжджає п'ята колона. Але їх іще мало виїжджає. Панове, Україна має залишитися чистою. І у нас є сили. Ми саме той народ, якого, який, ну, не знаю за що навіть, але він знає за що любить Творець. Він нам допомагає, які не були випробування, як нас не терло, не чистило. Інші народи зникли б уже давно. А ми існуємо, і ми залишаємося силою. І весь світ дивується цій силі. Панове, ми це не цінували. Ви подивіться, що відбувалося в Америці, коли виходили протести. Що відбувалося в Європі. Панове, це дурна істерика. Б'ють машини, палять магазини, все. У нас, навіть коли на Майдані людей стріляли, люди поводили себе гідно. Панове, світ це побачив, а для нас це звично. Це наша суть. Але, панове, як казав наш славний, обраний нашою більшістю Зеленський, я ж не лох. Панове, я не знаю, чесно кажучи, що він не лох, я дуже сумніваюся, бо те, що він казав, не співпадає з тим визначенням, що він не лох. Але ми не лохи. І давайте не будемо лохами, панове. Країна чекає очищення. І це нам по силам. Ми, українці, ми терплячий, ми трудовий народ. І ми це можемо зробити і зробимо.
Так от, панове, слава Україні, слава героям. І ще раз поздравляю вас, мої рідні, із тим, що ворог тікає. Чемодан, вокзал, Росія задіяло. Ну, чемодан точно, от вокзал, Росія ні, але хай, дрем, хай яким чином хочеш тут вибирається. Бруд виносить свіжим українським вітром перемоги. Слава Україні, панове! Слава нашій нації, смерть нашим ворогам! Тримайтеся, панове! Труднощі ще не закінчилися, але уже діло пішло. Удачі вам!